Так, є по наявності такий DONGFENG 404. Це у нас 40-івочка із 4-циліндровим двигуном, отакі от здоровенні широченні передні колеса. Редукторний міст, два гідронасоса, такі от здоровенні задні колеса. Заводська кабінка. Отак от даний трактор виглядає у нас зовні. Посилена трьохточкова навіска. Зверніть увагу, які посилені тяги, центральний вінт, от кріплення, дві гідроциліндри для примусової гідравлики, дві пари гідровиходів. Ось такий красавчик є по наявності. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Отак от він виглядає в кабіні. Це у нас реверс, ручник, понижена, повишена від вал відбора потужності, бокова куліса, синхронізована коробочка передач. Електронна панель приладів. Саме головне клімат-контроль, все як має бути. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. До зустрічі!